Слава Україні! Я радий вас всіх бачити. Доброго дня. Отже, українська делегація бере участь у Генеральній асамблеї Об'єднаних Націй. Прем'єр-міністр, перша леді, міністр закордонних справ. Всі ми тут. Делегація не дуже численна, але ми фактично таким великий фронт охопили. Відбулись цілий ряд зустрічей з керівниками країн. Ключові, звичайно, це розмови з президентом Байденом, зустріч і глибока розмова з Ліз Трасс про підтримку України і озброєнням, і фінансами, і санкційна підтримка України, продовження і незмінний курс на підтримку України до нашої повної перемоги, що дуже важливо для нас отримати це запевнення від партнерів. Звичайно, на майданчику Генеральної асамблеї ООН є можливість зустрітися і проговорити із тими країнами, з якими Україна, від яких Україна має потужну підтримку, веде діалог, але такі зустрічі через відстань ускладнені. Ми мали зустрічі сьогодні з прем'єр-міністром Японії, отримали запевнення в повній підтримці позиції України, засудження дій Росії. Японія повністю підтримує санкційну політику, підтримує створення міжнародного трибуналу. Звичайно, буде продовжувати нашу підтримку. Ми також заручились підтримкою міжнародних фінансових організацій і зі всіма партнерами, особливо країн джі сім, просили також підтримки в роботі з міжнародними фінансовими організаціями. Надзвичайно плідна зустріч пройшла з директоркою-розпорядницею Міжнародного валютного фонду Крісталіною Георгієвою. Ми домовились про те, що уже в жовтні буде працювати місія по започаткуванню нової програми для України. Цього року ем ве еф вже оголосив про виділення додаткових один і чотири мільярда доларів швидкої допомоги для нас. Відповідно, всі ці речі сьогодні є на порядку денному нашого уряду, на моєму порядку денному як прем'єр-міністра. Це фінанси, це санкційна політика, яка покликана, очевидно, послабити Росію в її фінансуванні бюджету. Перша леді охопила величезний блок соціальної підтримки для України, десятки зустрічей, які ми провели тут за ці дні. Звичайно ж, перша леді надзвичайно ефективно продемонструвала використання так званої м'якої сили, яка сьогодні є в руках пані Олени Зеленської, і надзвичайно потужні зустрічі з першими леді наших країн-партнерів, залучення додаткових країн до партнерства і підтримки України, співпраця з міжнародними фінансовими організаціями і співпраця з нашими країнами-партнерами щодо залучення соціальної, психологічної допомоги, допомоги в сфері психічного здоров'я для України, допомоги в інших соціальних напрямках і проектах, якими опікується особисто перша леді Олена Зеленська. Це також величезний, я повторю, сегмент, в якому перша леді взяла лідерство. Безумовно, Генеральна асамблея ООН, наша делегація були вражені виступом президента Зеленського в черговий раз на фоні інсинуації Росії, їхньої брехні, пропаганди, виступів Путіна, який оголосив мобілізацію в Російській Федерації, виступи президента України Зеленського, виступ президента Сполучених Штатів Америки Байдена, виступ прем'єр-міністра Японії дали потужну відповідь на ці слова, які, на той виступ, який озвучував Путін. І, звичайно, Україна абсолютно не змінює свого курсу. Ми будемо звільняти наші території до повної перемоги нашої держави. Ми маємо абсолютно повну тверду підтримку наших партнерів до повної перемоги. Ми, як ніхто, зацікавлені в припиненні війни, як казав президент України, лише одна людина в світі розпочала цю війну, лише одна людина в світі зацікавлена в продовженні цієї війни. І коли йдуть маніпуляції про те, що Україна або наші партнери не хочуть сідати за стіл переговорів, ми прекрасно розуміємо, що це маніпуляції, і ми готові закінчити цю війну негайно, як тільки Росія забереться з нашої землі в межах визначених і міжнародно визнаних кордонів України, як це неодноразово підкреслював президент України Володимир Зеленський. Важливі моменти також це подальша співпраця з ООН. Ми мали також доволі плідні довгі перемовини з генеральним секретарем Організації Об'єднаних Націй, з командою ООН. Ми мали плідні зустрічі на базі ООН з Global Compact ООН стосовно підтримки процесу відновлення України і не просто відновлення вже після війни, а навіть початок роботи бізнесів, страхування військових ризиків навіть під час військових дій. Ми мали дуже плідну зустріч стосовно ядерної безпеки за участі президента Франції Макрона, також міністрів закордонних справ Німеччини, Європейського Союзу пана Бореля, Великої Британії. І фактично це також важливий майданчик, де ми обговорили, глибоко проговорили наступні кроки щодо забезпечення безпеки на Запорізькій атомній станції, її демілітаризації, можливого, можливої організації міжнародної миротворчої місії або моніторингової місії. Пан Гроссі, керівник Міжнародного агентства з ядерної безпеки, також брав участь у цій зустрічі і, звичайно ж, ми чекаємо наступних кроків, наступних результатів від МАГАТЕ. Ми чекаємо підтримки від міжнародних партнерів для того, щоб ми всі змогли видихнути і більше не бути об'єктами цього ядерного терору зі сторони Російської Федерації на Запорізькій АЕС. Звичайно, наші партнери вражені і обстрілами південно-української станції, де ракети падали в трьохстах метрах від ядерного реактору. Звичайно ж, всі ці моменти російського тероризму були предметом обговорення на всіх рівнях наших міжнародних зустрічей і Чого би вони не торкались, світ сьогодні схвильований цим терором Росії і небезпекою, яка, яку несе Росія своїми діями на Запорізькій атомній електростанції. Тут я зупинюся, можливо, є якісь конкретні питання, я тоді глибше конкретизую і дам відповіді.
І дуже маленьке питання щодо ЗАЕС, все ж таки, аби прийнята. Дуже дякую.
Отже, перша частина, дійсно, під час нашої зустрічі доволі довгої і е, такої плідної е, з генеральним секретарем ООН Антоніо Гутеррешем ми обговорили питання, весь спектр питань, велику частину зайняла наша зернова угода, ініціатива. Е, Звичайно, я висловив наші занепокоєння тими словами, які озвучує Росія про те, що сто двадцять днів мине і Путін заблокує наші порти. Звичайно ж, ООН обіцяє, що зернова ініціатива буде продовжуватись і термін її буде розширений. Звичайно ж, ми просили розширити кількість портів, які можуть бути залучені до зернової ініціативи, щоб збільшити нашу спроможність. Отримали обіцянку, що попрацюємо над цим разом. Звичайно ж, ми ще раз продемонстрували нашим партнерам, і це дуже відкрита інформація, що вже близько двох сотень кораблів вийшли з портів Одеси, і величезна кількість країн, десятки країн світу, і африканського континенту, азійського континенту отримали українське зерно, українську кукурудзу. Президент України Володимир Зеленський під час свого виступу оголосив про ініціативу України надати також два корабля з зерном Сомалі і Ефіопії, найбільш таким країнам, які страждають через нестачу їжі, і там є сьогодні нестача їжі, можливі, можливий потужний голод. Відповідно, Україна робить і такий крок, такий внесок. Партнери абсолютно дуже позитивно оцінили цей крок України. Тому ми будемо продовжувати цю роботу. ООН на нашій стороні, партнери на нашій стороні. Я переконаний, що ми це будемо реалізовувати і далі, і українські порти будуть працювати для того, щоб ми постачали зерно. Ми не обговорювали взаємозалежність там, транзиту аміака і нашу зернову ініціативу з точки зору нашого експорту, тому в першу чергу, звичайно, нас цікавить та частина, яка стосується можливості постачання нашого врожаю, нашого зерна для наших партнерів. Тому ось на цьому ми зосереджували нашу увагу і отримали запевнення в підтримці.
Але Росія цього вимагає, так? Додати це до зернової угоди.
Ми не вели таких перемовин з Російською Федерацією, тому на даному етапі у мене зараз немає інформації про те, що є вимога чи нема вимоги. Тобто в нашій угоді, яка підписана українською стороною, турецькою стороною і ООН, немає обов'язку і немає взаємопов'язаних таких ініціатив. У нас відкритий експорт нашого зерна, ми над цим працюємо, ми реалізуємо в повній мірі цю ініціативу. Стосовно Запорізької атомної станції, дійсно, в своєму слові під час нашого круглого столу Маріано Гроссі, керівник МАГАТЕ, запевнив, що він збільшить кількість учасників цієї місії МАГАТЕ з двох до більшої кількості. Він не озвучив загалом, скільки буде представників. Звичайно, з української сторони, зі свого боку, я казав, що два представника – це критично мало для такої великої станції, тим більше, що це технічні представники, які не несуть політичної місії або міжнародної місії демілітаризації станції, вони пильнують параметри роботи станції, технічні параметри, параметри радіаційного рівня, але двох людей замало. Тому ми домовились, і пан Гроссі пообіцяв збільшити кількість його місії. А наступний крок, безумовно, це і був предметом обговорення, це можливість демілітаризації території самої станції, міста Енергодара і тридцятикілометрової зони навколо станції. Тобто це було предметом обговорень, як можливо це зреалізувати. Поки що Російська Федерація, ми розуміємо, продовжує свій терор і, звичайно, як терорист не хоче відмовлятись від такої можливості тероризувати Україну і світ. Подивимося, чи спрацює міжнародний тиск на Росію для того, щоб все-таки зняти цю небезпеку. На всіх зустрічах, не лише в ООН, але на всіх міжнародних зустрічах ми говоримо про декілька речей. Перше – це відновлення України. Негайне відновлення для виживання протягом цього зимового періоду, відновлення швидке протягом воєнного часу і відновлення з модернізацією, реформуванням країни після війни. Звичайно, це буде коштувати сотні мільярдів доларів за оцінками наших партнерів, за оцінками Світового банку. І, звичайно, ці гроші не витягне з кишені державний бюджет України і не мають фінансувати платники податків наших партнерів Сполучених Штатів або Європейського Союзу. Тому на всіх зустрічах ми наголошуємо, що компенсувати втрати України має агресор. І, власне, заморожені російські активи, наскільки нам відомо, ті, про які ми знаємо, це від трьохсот до п'ятисот мільярдів доларів, заморожених в різних країнах. Канада вже зробила прецедент, прийняла національне законодавство про можливість конфіскації заморожених російських активів, державних, а також активів російських олігархів в користь України для майбутнього відновлення. Ми також закликаємо всіх партнерів скористатися такою можливістю, прийняти національне законодавство, можливо, на міжнародному рівні затвердити міжнародну угоду або міжнародне законодавство, яке дасть таку можливість, стане новим елементом глобальної безпеки в світі, тому що агресор буде розуміти, що він заплатить за свою неспровоковану агресію. І, безумовно, це ключова ідея майбутнього відновлення України – отримати російські активи. Якщо вони не захочуть віддати це добровільно у вигляді репарацій, значить тоді країни мають прийняти рішення і конфіскувати їх активи в користь України для майбутнього відновлення. Також важливий момент паралельно з цією конфіскацією – це Системи і гарантії майбутньої безпеки після завершення цієї війни. Україна разом з нашими партнерами хоче підписати такий документ. Група Єрмака Расмуссена напрацювала основні параметри. Ми також обговорювали їх з нашими партнерами, якими мають бути гарантії, майбутні гарантії безпеки України. Це і швидка реакція наших партнерів в частині надання зброї, в частині надання фінансів, в частині дуже швидкого запровадження всього спектру санкцій на майбутнього агресора, якщо це станеться у майбутньому. Це теж майбутній елемент глобальної безпеки в світі, який може створити Україна як прецедент після цієї війни. Це також було предметом наших розмов. Ну і, в принципі, і інші е, розмови стосовно майбутнього нашої держави, стосовно нашої європейської перспективи, стосовно нашої, нашого реформування і життя вже в колі в сім'ї цивілізованих країн світу. І друга частинка, ви казали, нагадайте.
Про те, наскільки реалістично, що Росію можуть вигнати з Ради безпеки.
Отже, ми в багатьох партнерів є питання до, скажімо, такої, зараз підберу правильне слово, політично коректне, до ініціативності окремих органів Організації Об'єднаних Націй. Зі своєї сторони, я кажу і комунікую про те, що Організація Об'єднаних Націй – це надзвичайно хороший, потужний, ефективний міжнародний майданчик для діалогу між країнами. І насправді кількість, безпрецедентна кількість людей, керівників країн в залі під час відкриття Генеральної асамблеї ООН продемонструвала потребу світу сьогодні мати цей майданчик, приїхати сюди, об'єднатися і дискутувати, як вийти з всіх криз, в яких ми знаходимося, як завершити війну в Україні, як подолати е, кризу е, постачання харчів, як подолати кризу клімату е, і інші загрози. Тобто цей майданчик, як ООН, працює дуже ефективно, на мою думку, і е, в цьому я бачу е, дуже хороші перспективи. Але якщо говорити про Раду безпеки ООН, то дуже неефективним є, коли країна-агресор, очевидний агресор, коли весь світ це визнає, лише сім країн, як казав президент України Зеленський, підтримали Росію в їхній резолюції, але не може агресор блокувати рішення щодо мирної ініціативи чи вирішення е, питань завершення агресії, завершення війни. Е, В цьому, звичайно, є певна неефективність, це відмічають всі партнери. І, звичайно ж, ті, з ким ми зустрічались, лідери країн, погоджуються з тим, що цей момент він потребує роздумів про реформування підходів в частині безпекової роботи, власне, Ради безпеки. Тобто тут дискусія відкрита. Ми підтримуємо, що країна-агресор не має права голосу, і її треба або законодавчо цього голосу позбавити, або, можливо, на час військової агресії, поки в неї є статус агресора, виключати з Ради безпеки, тоді це буде працювати коректно. І, ну, от така позиція наша. Перше, ми з вами розуміємо, у нас восьмилітній досвід війни з Росією з дві тисячі чотирнадцятого року, що ніякі домовленості з Росією не працюють, вони завжди порушують своє слово, порушують домовленості з нами. Тому, звичайно, ми розуміємо, що домовленості можуть бути з нашими партнерами. Ми маємо мати гарантії, ми маємо мати тверді гарантії цих домовленостей для того, щоб вони зреалізувались. Ви праві, обмін військовополоненими в Україні став величезною подією і абсолютно на рівних зайняв інформаційний простір з тими подіями, які відбуваються на Генеральній асамблеї ООН. Звичайно ж, ООН як організація була залучена, але я хочу подякувати президенту України Володимиру Зеленському, який безпосередньо фактично був залучений і є залученим в всі ці процеси, всіх обмінів нашими людьми. Я вважаю, це перший крок. Ми будемо продовжувати цю роботу з залученням наших партнерів і, безумовно, з залученням ООН як міжнародного посередника, яке також відігравала свою відповідну роль. Тому зупинюсь на тому, що це перший крок. Ми, звісно ж, будемо працювати над тим, щоб обміни завершились якомога скоріше і всі українські герої, всі військовополонені, всі цивільні, наші рятувальники, медики, яких по міжнародному законодавству неможливо брати в полон, неможливо затримувати. Це люди, які виконують свою роботу і рятують життя і здоров'я незалежно від обставин. Росія і тут порушує, і в нас, ми знаємо, багато полонених людей, які фактично є заручниками в руках терориста. Я вважаю, що треба вертати всіх. Ми цю роботу робимо, продовжуємо, і я переконаний, що будуть і наступні кроки. Отже, стосовно фейкових референдумів, ключове слово «фейкові». Так само, як і мобілізація часткова, яка оголошена, так само і ось ці оголошення про можливість проведення фейкових референдумів, вони сьогодні ні у нас, ні у міжнародних партнерів не викликають якоїсь реакції у відповідь. Ми розуміємо, що це фейк. Ключове питання залишається в єдності нас перед лицем російської дезінформації, пропаганди, перед лицем російських таких гібридних впливів на свідомість суспільств інших країн. Зокрема, дуже важливо, і якраз на базі Генеральної асамблеї ООН ми мали багато перемовин з африканськими країнами, латиноамериканськими країнами. Важливо мати їх розуміння Інші країни мають розуміти, що відбувається, хто агресор, хто несе відповідальність за все те, що відбувається. А стосовно перемовин, звичайно, ну, ці новини, вони хвилюють нас всіх, але ми розуміємо, що ми маємо бути єдині всередині країни. Дуже важливо мати політичну єдність, суспільну єдність. Ми всі маємо працювати сьогодні всередині держави як єдиний механізм на нашу перемогу. Така сама єдність потрібна нам від наших партнерів, і вона є, і ми закликаємо її зберігати незалежно від того, що комунікує, що робить Російська Федерація як агресор. У нас війна триває з дві тисячі чотирнадцятого року. Повномасштабне вторгнення відбулось двадцять четвертого нуль другого. Мало що міняється від тих оголошень, які відбуваються всередині Російської Федерації. Сьогодні ми воюємо повноцінно зі всією російською армією. Буде мобілізація, будуть вони фейкові робити референдуми чи ще якісь кроки фейкові, без різниці. Наше завдання – звільнити наші території в межах міжнародно визнаних кордонів України. Ми цим завданням займаємося. І я переконаний, з підтримкою наших партнерів ми його успішно реалізуємо і ми переможемо. Дякую дуже вам. Ще раз слава Україні!
Героям слава!